Сама ідея цього проекту рішення в нас з'явилася після тих останніх прильотів, коли в нас фактично були знищені житло і в людей фактично не було де жити. Вартість компенсації тут передбачена 1 млн грн при умові, якщо повністю знищене житло, людині нема де жити.
Даним рішенням ми доповнюємо пункт 4, куди ставимо об'єкти, які <clears throat> неможливо відновити. І доповнюємо дане положення пунктом 12 такого змісту. Якщо об'єкт нерухомого майна знищений, визнається непридатним для використання за цільовим призначенням, його відновлення є неможливим шляхом поточного або капітального ремонту, реконструкції, реставрації чи економічно недоцільним, розмір одноразової матеріальної допомоги становить 1 мільйон гривень. Це таке рішення було запропоновано, зараз ми його трансформували в рішення, прошу підтримати. Мова йде про об'єкти, які вщент розбиті, будуть надані висновки будівельно-технічної експертизи, подані на комісію, комісія буде приймати рішення. Таких об'єктів у нас небагато, але вони є.
Це тут мова йде про ті будинки. По-перше, що це житловий будинок, це ні ніякий гараж чи госпоруда, вони не попадають. Друге питання – це у будинки, в які в установленому порядку були введені в експлуатацію, на яких було отримано право власності людьми. Тому що ми зараз стикаємося, наша комісія по наданню матеріальної допомоги багато стикається з такими моментами, коли люди неналежно було оформлені правовстановлюючі документи на майно. І тоді, коли виникає питання надання матеріальної допомоги, приходять люди, а в них нема документів, чи не введено в експлуатацію житло було, чи взагалі будували без містобудівних самочинне будівництво, і тому такі моменти виникають.
Ну, вважаючи, як самочин.
Тут мова йде виключно, коли було введено в експлуатацію, є право власності.
Є право власності, є всі документи, які
Да. Ставлю на голосування цей проект рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про затвердження протоколу засідань комісії по наданню одноразової адресної матеріальної допомоги особам, які постраждали чи зазнали порушення нормальних умов життєдіяльності внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України від 2 вересня 2025 року номер 10.
люди від прильотів постраждали, і в черговий раз ми затверджуємо протокол про розглянуті заяви. На цьому засіданні, яке відбулося, ну, перед формуванням протоколу, було розглянуто більше 20 заяв, десь дані на доопрацювання, в основному в своїй суті всі прийняті, розглянуті. Пошкодження, на щастя, невеликі, в основному все йшли вікна, бо це багатоповерховий будинок. Тому тут сума в цьому протоколі 1 416 тисяч 566 тисяч гривень. У 2025 році ми вже надали допомоги з урахуванням сьогоднішнього протоколу 7 мільйонів 469 тисяч 29 гривень. Розглянуто заяв 47, 42 зараз на доопрацюванні, доносять люди документи. Є відмовних дві заяви, залишено без руху дві заяви і готові ПКД 12 заяв ми розглянемо на п'ятницю, тому що все-таки люди чекати не можуть. Я оперативно працюю і дякую працівникам ЖКХ, що вони Дають на ПКД і контролюють цей процес. До відома ваш, членів виконкому, хочу сказати, що з 2022 року матеріальної допомоги за пошкоджене майно надано 14 мільйонів 314 тисяч 129 тисяч гривень. Прошу підтримати дане.
Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Рішення прийнято.